Земля здригнулася, вона полита кров'ю. Вже сотень українських юнаків. Як хочеш жити? Гідно і з любов'ю? Чи у брехні, щоб били, як рабів? Хай буде не дарма ця кров уся пролита. За гідність і за честь вона. Молімося за них, а за гріхи бандита хай Бог нагородить сповна. Не матиме він щастя і поваги, а лиш прокльони від сотні матерів. Не можна гроші ставити на ваги напроти тисячі людських життів. Ми голови схиляємо перед вами, герої України молоді. Всім вам вічна пам'ять. Схилим стяги, від нас ідуть найкращі, як завжди.